Мої вітання! Якщо ви вже передивились всю серію відео, відзнятих мною для безкоштовного спільника, для спільного в'язання цього светрику гачком, то ви вже розумієте, що до чого і яку саме стратегію я обрала для відв'язування цього виробу. Отже, ви розумієте, що вам потрібно розрахувати петлі, ви вже їх розрахували, вам потрібно набрати енну кількість петель, яку ви знаєте, об'єднати їх в коло і в подальшому в'язати по колу, але поворотними рядами. Я ось такий невеличкий зразочок тільки що в'язала для того, щоб відпрацювати і показати вам наочно різні методи непомітного поєднання. Ось цей відрізок, я думаю, ви одразу бачите, де йдуть з'єднання. Це класичні об'єднання, класичні стовпчики під'єму, де виконується для стовпчика з накидом дві повітряні петлі, і потім ми в них вколюємось. Для стовпчиків без накидів використовується одна повітряна петля, і потім ми в неї ж з'єднуємось. Тобто, якщо трошки віддалити, то прям видно цей перехід. Цей шовчик, звісно, буде на боку, тобто можна використовувати і його. Але при більш детальному розгляді буде видно, у нас один бік буде ось такий зі швом, з цим, а інший буде рівнесенький, зовсім без шву. Після цього моменту я почала ось тут надалі відв'язувати іншим методом. Він такий трішки на 10 секунд більше на нього треба використати часу, але все ж таки я думаю, що оку приємніше, треба ще пошукати, тобто рапорт майже не порушує. Отже, зараз я вам покажу, як він в'яжеться. Перш ніж я вам покажу, як в'яжеться цей непомітний перехід в стик рядів, я хочу вам дати пораду. Отже, для цілого светру загального буде набиратись достатньо велика кількість петель. І при об'єднанні всього цього добра в коло ви замучитесь ось так перекручувати ланцюжок. Він буде скручуватись, перекручуватись, він доведе вас до смикаючогося ока. Я це знаю з власного досвіду. Тому, що я хочу вам порадити? Коли ви знаєте, яку вам кількість петель потрібно набрати, не забуваємо, що вона в нас ділиться на 6, бо це рапорт. Зробіть іще одну додаткову петлю.
Потім зрозумієте, для чого вона. Коли ви відв'язали всю цю кількість, набрали повітряні петлі, додали плюс одну, ви розвертаєтесь зразу, не об'єднуєте в коло, а розвертаєтесь і перший ряд, ось цей, пров'язуєте в зворотньому напрямку до самого кінця. І тоді, коли ви вже дов'яжете до самого кінця, вам простіше буде ось такий завтовшки відв'язаний ряд, це також трошки нервів вам потріпає, але розпрямити його правильно, щоб не вийшло так, що він буде перекручений і ви об'єднаєте в коло перекручене полотно, для того, щоб потім не розпускати після другого ряду. І якраз ота додаткова петля, вона стане ось тут петлею під'єму, ви прямо в неї і з'єднаєтесь. Не переживайте, якщо ось тут буде не суперакуратний край. До речі, тут я... Ні, тут я одразу в коло поєдналась. Тому що вся ось ця нижня частина, вона сховається потім в манжету, в обробку краю. Ось таке невеличке відхилення від теми основної ролику. Отже, ви бачите, що я зараз відв'язала ряд стовпчиків без накиду. Тепер мені потрібно розвернутися на іншу сторону. Ось я об'єдналась. Зараз я витягую трошки петлю, витягую її приблизно на висоту свого стовпчика з накидом. І роблю ось так гачком. Один раз обвиваю її ж навколо себе і другий раз. Ви бачите ось такий жгутик, вона стала тоненькою, ця петля, майже непомітною. Тепер я обертаю полотно, бо мені потрібно за візерунком в'язати в зворотньому напрямку стовпчики з накидом. Так, я дивлюсь, як в мене буде йти рапорт. Ось тут в мене буде закрашена клітинка, отже, тут у мене ось ці дві мають бути пусті. Значить, тут в мене повинен, так, дві пусті, ось тут, над цим, у мене має бути стовпчик з накидом. Що я роблю? Ось цей жгутик залишається тут, ми його ніби не помічаємо. Я роблю накид. Тут, в цьому моменті, над цьому стовпчику з'єднання, все достатньо туго, тому, можливо, доведеться трошки поколупатись. Вам потрібно вколотись так. Так, раз, два, пропускаємо. Ось цей третій стовпчик, який відповідає цьому нижньому. Вам потрібно, о, нормально зайшло, не туго, протягти одну ниточку І ніби того жгутика в нас не було, відв'язати просто звичайний стовпчик з накидом. За рахунок того, що ми перекрутили двічі цю витягнуту петлю, вона практично непомітна. Також у нас, ось ви бачите, є верхушка, цей наш славнозвісний колосочок, ось такий, під який ми потім з'єднаємось. Це в нас стовпчик під'єму, він над цим, над цим, тобто він не порушує нам візерунку. І тепер ми продовжуємо за візерунком. Дві повітряні петлі і в'яжемо ряд до кінця. Зустрінемось з вами в кінці цього ряду. Отже, я завершила ряд за рапортом. Ось тут у мене має бути 4 стовпчики, 3 я відв'язала, і ось наш четвертий, в який ми повинні приєднатись. Ми з вами крутимо його і дивимось, де наш цей колосок. Він такий, бачите, закручений, в нього важко буде зараз завести гачок, тому що ось цей жгутик, він розслабився аж до верху. Тому я заводжу ось цією гострою частинкою, бородкою цією вперед. Я ось так ніби надіваю на гачок. І потім, коли вона вже зайшла, просто, вибачте, гачком камеру зачіпляю, просто ось так заводжу його і розвертаю вже в подальшому, як мені потрібно. Витягую ниточку, там все тугенько, це не просто. Чому я одразу вам і сказала, що потрібно буде витратити на декілька секунд більше. Ось я її витягла і продіваю її в свою робочу нитку. Щойно ви побачили, як в'яжеться стовпчик з'єднання. Такими стовпчиками з'єднання буде в подальшому відв'язуватись резиночка наша і, в принципі, на майбутнє вам знадобиться, якщо раптом ви не знали. Тепер ми маємо відв'язати ряд стовпчиків без накиду. Система та сама, тільки не потрібно закручувати так багато, тому що він у нас низенький. Ми просто, була у нас петля така, ми її зробили на висоту нашого стовпчика без накиду, розвернули полотно і дивимось, де ми маємо вколотись. Ми маємо бути згори ось цього нашого попереднього стовпчику. Бачите, він ніби трохи петля вбік відходить. Вам ніщо не заважає зробити ось так. Зняти з гачка, просто перекинути за нитку. І тепер ось ми трошки підтягли цю петлю. Ми її знов ніби не помічаємо.
І сюди ж відв'язуємо звичайний стовпчик з накидом. Одну витягли, обидві поєднали. Трошки підтягли, якщо занадто сильно витягли. Ось так я підтягую ось цим пальцем робочу нитку і трошки тут затягується історія. Також ось у нас цей колосочок буде куди нам з'єднуватись. Все, ми розвернули полотно, розвернули роботу, продовжуємо роботу в зворотньому напрямку. Тобто все достатньо просто. Якщо будуть якісь такі тугі моменти, то обов'язково заводьте гачок, ось так піддівайте гачком і просто вкрутили, ввинтили його, як вам потрібно, якщо якісь тугі моменти на з'єднанні. Тому що в моментах з'єднання краще все-таки ниточку підтягувати, робити таке помірно тугеньке, щоб було якомога непомітніше. Тому що, ну, ви бачите, що у нас тут більше нитки, більше полотна, воно плотніше. Якщо ми не будемо його підтягувати, воно буде видуватись. Отже, зараз зустрінемось з вами в кінці цього ряду. Я завершила ряд стовпчиками без накиду. Ось я над ланцюжком пров'язала дві повітряні петлі і тепер перевіряю себе. Так, дві над аркою, раз, два, три. Ось він, четвертий наш стовпчик з'єднання. Мені потрібно під обидві його дужечки колоска цього завести гачок і в нього під'єднатись, протягти нитку наскрізь. І ось цей стовпчик з'єднання я підтягую. Все. В подальшому я знов піднімаю, двічі навколо себе обертаю гачок і знову починаю в'язати стовпчик з накидом. Ось цей ряд я знову роблю накид, перевіряю себе. Раз, два, три, чотири, раз, два. От, вже ледь, ледь не туди не вкололась. Ось так. І вив'язую в висоту стовпчик з накидом. Продовжую. Так, продовжую в'язати в подальшому за візерунком. Я думаю, вам все має бути зрозуміло. Пробуйте. Ось такий у вас вийде. Не сильно помітний. Я не скажу, що він зовсім непомітний, але все-таки цей метод в'яжеться швидко, просто і він менш помітний, ніж класичний. Дякую за увагу!